Чому мумій ховали із відкритим ротом?
Я думаю, тому що, ну, колись, щоб тебе поховали як мумію, типу, в якомусь склепі, дорого було, і рот має бути відкритим, типу, виражаючи ахуй людини, скільки вона потратила денег. Вона така: «Єбать!»
Єгиптяни були дуже віруючі, відкривали рот, щоб могла вийти душа.
Коли ховали, тиск змінювався і щоб уші не заклало.
Ну, може, типу, щоб, ну, сквозняк був і він. Ну, і типу він збережеться краще.
В Єгипті ж дуже люблять котів, і, можливо, це були такі, ну, зробили з людей такий міні-фонтанчик, щоб котик завжди міг прийти, попити свіженької.
Я думаю, що єгиптяни лишали відкритий рот, то вони ховали мумію зі скарабеями. Скарабей міг заповзти, і щоб він, якщо заповз десь там через задню диру, щоб він міг, коротше, виповзти через рот, щоб не загубився.
Можливо, рот був відкритий, тому що зуби — це єдина частина тіла, яка, по суті, не псується, і по зубам приділяли, що це за людина, по зліпкам.
Що не псується? Хто то таке?
А це вініри, ну це хтось з багатих.